Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Ми продовжимо обговорення давньоримських свят та їхнього впливу на сучасні святкування. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся, що таке Dies Natalis Solis Invicti, або День нескореного сонця. Перш за все, слід сказати, що дні рівнодення та сонцестояння були дуже важливі в соціальному та релігійному житті не лише римлян, а й багатьох інших стародавніх народів. Зимове сонцестояння за старим юліанським календарем припадало на 25 грудня. У період республіки та перші три століття імперського періоду римляни святкували Сатурналії з 17 по 23 грудня. Це було дуже важливе свято. Зимове сонцестояння припадало на 25 грудня, тобто кілька днів по завершенню святкування Сатурналій. На початку третього століття нашої ери День сонцестояння стали відзначати святкуванням Sol Invictus – День нескореного сонця. Вперше його запровадив у Римі імператор Елагабал. Він також збудував новий храм, присвячений Богу Сонця, на Палатинському пагорбі. Після насильницької смерті імператора у 222 році цей культ скасували в Римі. Слід сказати, що в третьому столітті нашої ери багато східних провінцій вже входили до складу Римської імперії. Кожна з них мала свої власні божества та релігійні культи, включаючи культ Sol Invictus. У перших епізодах цього подкасту ми обговорювали толерантність римлян до різних культур завойованих народів. Крім того, римляни адаптували деякі з цих іноземних релігійних свят на національному рівні. У 274 році нашої ери імператор Авреліан повернув фестиваль, присвячений Богу Сонця. Він називався Dies Natalis Solis Invicti і святкувався 25 грудня. Фестиваль Sol Invictus набував дедалі більшого значення, оскільки він доповнював і завершував більш давнє римське свято під назвою Сатурналії. Вважалося, що під час зимового сонцестояння сонце досягає своєї найслабшої фази світла та тепла, аби повернутися до життя та непереможності над темрявою. Коротше кажучи, 25 грудня сонце відроджується, і це було Різдво року в стародавньому Римі. Сьогодні Різдво та Новий рік – це два різні свята. Різдво – це релігійне свято, яке відзначається 25 грудня. Новий рік – це світське свято, яке відзначається 1 січня та символізує початок нового року.
Для римлян ці дві дати збігалися, оскільки Різдво було народження непереможного сонця, яке також знаменує цикл Нового року. Якщо ви хочете відчути атмосферу стародавнього Риму вдома, можете приготувати хліб під назвою пан г'ялло. Дослівно це переводиться як жовтий хліб круглої форми, що був символом свята сонця. Детальний рецепт цього хліба можна знайти в інтернеті. Фактично його можна приготувати із муки, води та оливкової олії, із додавання шафрану для кольору та горіхів, шоколаду і меду. Дякую за увагу. Гарних свят!